Дорогі учні, шановні вчителі, педагоги, батьки та всі працівники нашого закладу, від щирого серця хочу привітати вас зі святом останнього дзвоника. Цей рік був надзвичайно складний, але ми сильні і віримо у швидку перемогу над ворогом. Тож бажаю всім вам відпочити духовно та фізично і набратися сил на початок нового навчального року. Глибоко вдячна педагогам і батькам, які вклали у своїх дітей, у наших дітей і серце, і душу, і любов, і знання. Щастя всім, добра, миру. Віримо у швидку перемогу. Слава Україні! Героям слава! Всіх зі святом!
Дорогі учні, батьки, колеги, щиро вітаю вас з закінченням 2022-2023 навчального року. Учням хочу побажати набратися сил, відпочити і щоб в новому навчальному році продовжити свій шлях знань. Випускникам хочу побажати обрати свою життєву дорогу, де будуть поруч тільки найрідніші і найвірніші. Дорогі колеги, дякую вам за вашу педагогічну терпимість, за мужність, за надійність, за допомогу учням. Хочу побажати всім мирного неба і хорошого відпочинку. Зустрінемось в наступному навчальному році.
Шановні учні, педагоги, батьки, вітаю вас із завершенням навчального року. Хочу побажати гарного відпочинку, успіхів у подальшому житті. Не забувайте ті настанови, які вас вчили вчителі. Нехай все буде гаразд, миру нам усім, благополуччя і процвітання.
Дорогі дітки початкової ланки, вітаю вас з настанням літніх канікул. Попереду 3 місяці волі, ні уроків, ні шкільної форми, ні домашніх завдань, а тільки нові друзі, ігри та подорожі. Бажаю яскравих сонячних днів, щасливих моментів, ростіть здорові, усміхайтеся літу, щастя вам, мирного неба!
Дорогі наші учні, від імені вчителів вітаємо вас зі святом останнього дзвоника. Уроків не буде, літо. Тож ми вам бажаємо яскравих та мирних канікул. Наші випускники, не забувайте мріяти. Мріяти про освіту, про кар'єру, про самореалізацію. Так що всього вам найкращого. До зустрічі 1 вересня.
Любі діти, вітаю вас з завершенням навчального року та зі святом останнього дзвоника. Маємо надію, що наступний навчальний рік ви проведете в колі однокласників та вчителів. Тож бажаю вам веселих канікул, пізнавального відпочинку, незабутніх вражень та теплого переможного літа.
Учителю, вклонюсь тобі доземно перед великим іменем твоїм. Вже проросли оті малі зерна, що ти посіяв у серденьку моїм.
Учителю, ти наче нездоланність, крізь все проносиш іскру доброти, щоб засвітити в серденьку дитячім вогонь священий розуму й краси.
Вчителю, невже ти не втомився в юні душі класти щось нове? Для цього ти на світі народився, в навчанні є покликання твоє.
Учителю, і слів не підібрати, епітетів, метафор, порівнянь, щоб вдячності рядочки проказати за все, що ти так щиро віддавав.
Учителю, прекрасного ти геній, бо вибрав у житті свою мету. Від імені усіх кажу спасибі за твою працю вчительську святу.